Сьогодні ми тренуємо сідниці зі стільцем. Знадобиться стілець, килимок і двадцять хвилин вільного часу. Встаємо зі стільця, повертаємось до нього обличчям, стопи на ширині тазу. Вдих, витягнули за маківкою голови в стелю, підкрутили таз, куприк спрямували вниз підлогу і видихом через круглу спину опустилися, поставили долоні на стілець, можна тримати його пальцями. І робимо крок правою рукою, ногою назад, лівою і опинилися в планці. На вдих ми провисли над підлогою і стільцем, прям виштовхнулись, розкрили плечі і видихом через круглу спину потягнулися тазом вгору, руками наче штовхнули стілець, але п'ятки не опускаємо, стоїмо на пальцях. І знову рухаємося вперед в планку, опустилися вниз, вдих і видихом виштовхнули себе вгору. І ще опускаємось, дійшли до планки. Провисли над підлогою, вдих, погляд перед собою і видих, таз вгору. Руками штовхайте стілець і ще один раз. Дійшли до планки, опустилися вниз, розкрили плечі. Вдих і видих, видих, видих. Виштовхнули таз вгору, руками штовхнули стілець, опустили повністю стопи на килимок і підійшли, зробили крок лівою ногою, правою. Опиняємося ми ближче до стільця, руки залишаються. І ми зараз, тримаючись за стілець, він наша опора, зігнули ноги в колінах, потягнулися тазом назад, наче хочемо сісти тут на низеньку табуретку. І видихом через круглу спину, розриваючи стопами підлогу, ми дійшли до планки. Знову вдих, потягнулися тазом назад. І видих, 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 через круглу спину дійшли до планки. Вдих і видих, видих, видих. Дійшли до планки. Ще один раз. Вдих, видих, видих, видих. Дійшли до планки, лишаємося, стопи ставимо ширше та розвернули пальці в сорок п'ять градусів. Долоні на стільці, погляд вниз перед собою, голова продовження хребта. І ми тягнемося тазом назад. Прям вниз, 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 максимально низько. Також сідаємо на низеньку табуреточку, але стілець допомагає нам не впасти назад. І виштовхнули, піднялися вгору і опинилися поглядом якраз над стільцем. І ще опускаємося вниз, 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 прям низько-низько тягнемось куприком вниз в підлогу.
І піднялися, погляд вниз. Голову не зміщаємо, вона продовження хребта. Ще вниз, вниз, вниз. І піднялися. Опускаємось, тягнемося вниз. І повернулися останній раз. Вниз, вниз, вниз. І повернулися. Повернули стопи паралельно, піднялися і розвернулися до стільця спиною. Зараз нам потрібно ліву ногу поставити на стілець, права лишається на підлозі. Стопа може стояти пальцями на стільці, можемо її покласти, якщо у вас м'який стілець і не буде тиснути в ногу. Оберіть положення, яке вам буде зручне. І руки на таз, права нога опорна. Ми опускаємось вниз, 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 коліно тягнеться вниз і стопою виштовхнули себе вгору. Ще опускаємось вниз, коліно лівої вниз, вниз, вниз. І виштовхнули себе вгору. Ще опускаємося вниз. І саме стопа нас виштовхує, ми наче на високу сходинку піднімаємося. Вниз і виштовхнули ще вниз. І останній раз опускаємося вниз і повернулися, лишаємося, розвернулися. Ліва стопа так і лишилась на стільці. Права та ліва стопи, вони в нас паралельно. Руки на таз, і ми опускаємось, ми таз відводимо назад, згинаємо праву ногу, відчуваємо, як розтягується добре наша ліва нога. І видихом ми наче здвинули стопи, здвинули стілець і килимок. Вдих, видих, піднялися. Таз відводимо назад. Наша задача зараз відчути розтяжіння по лівій нозі. І піднялися. Не опускайтеся занадто низько. І піднялися. Ще вдих, видих. І останній раз. Піднялись, опустили ногу і змінили сторону. Я зміню положення стільця, щоб не бути до вас задом. Ліва стопа лишається на килимку, права на стілець. Вдих і опускаємося вниз, вниз, вниз. І піднялися. Ще опускаємося вниз, вниз, вниз. І піднялися. Ще вниз, коліно правої тягнеться в підлогу. І стопа лівої виштовхнула нас вгору. Ще вниз. І піднялися.
Вниз. Останній раз. Вниз. І піднялись, розвернулися. Права нога залишилася, ліва на підлозі. Нога рівна. І на вдих відводимо таз назад. Згинається ліва нога. І стопи, наче зсувають всередину стілець та килимок. Піднялися. Вдих. Таз назад. Видих, піднялись. Спина при цьому рівна. Ми не скруглюємо спину. Ще вдих. І вдих, таз назад. Останній раз. І видих, піднялися. Я міняю стілець, ви можете залишитися. І сідаємо на стілець. Вдихнули, видихнули, відпочили. Руками тримаємося за стілець. Встали, зробили крок ногами вперед, так, щоб наш таз та спина рухалися по краю стільця. І зараз ми виштовхуємо таз вгору, витягнулися колінами вперед. Погляд також спрямований перед собою. І вниз, вниз, вниз опустилися. Вдих, витягнулися за колінами, напружили сідниці. Вони допомогли нам підняти таз вгору. І витягнулися за колінами. І вниз, вниз. Ще витягнулися за колінами. І вниз. Опустилися останній раз. Витягнулися. І вниз, вниз. Підійшли до стільця і сіли. Тут відчулися руки. Працюємо над сідницями, але трішки даємо їм попрацювати. Якщо потрібно, дали відпочинок рукам. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Повертаємо долоні на стілець. Так само робимо крок, але вирівнюємо повністю ноги. Ми прям п'ятками тримаємо контакт з килимком. В плечах розкрилися, не падаємо вниз. Витягнулися, гарна шия, гарна постава. І за правою ногою вгору, вниз опустились. Вдих, видих вниз. Ще. Вдих, видих вниз. Вниз ще. Вдих.
І останній раз ліва. І останній раз права. Зігнули ноги і опустилися на стілець. Також дали відпочити рукам. Глибоко вдихнули, видихнули. Ми залишаємось сидіти на стільці. Якщо він у вас пластиковий, твердий, там, дерев'яний, вам потрібно буде щось підкласти під спину, щоб було зручно і м'яко. Або ж спробуйте, можливо, ваш стілець буде гарним помічником. В мене пластиковий, але доволі приємний до тіла. Ми зараз опускаємось і лягаємо спиною на стілець по нижньому краю лопаток. Опустилися, нам має бути зручно. Лопатки зафіксовані. Ногами ще зробили крок вперед. Руки ми за голову в замок. Будемо утримувати положення голови, щоб не напружувалася шия. Погляд вгору. Вдих, видих, приготувалися і опускаємо таз вниз і стопами штовхнули підлогу, витягнулися за колінами. Ще таз вниз і витягнулися. Вниз, видих. Вдих. Голову тримайте, ваша шия не має напружуватись. Ще вниз. І останній раз вниз. Залишаємось вгорі. Витягнулися за колінами, ліва стопа тримає опору, за правою ногою підняли вгору і опускаємо таз вниз і лівою стопою штовхнули вгору. Ще вниз і штовхнули вгору. Вниз. Штовхнули таз. Ще вниз. І останній вниз, вгору, опустили праву ногу, вдих, видих, права стопа, опора, ліву підняли. І таз вниз, і правою стопою виштовхнули себе вгору. Вниз і виштовхнули. Вниз. І ще вниз. Виштовхнули останній раз. Вниз. І виштовхнули вгору, опустили ногу обережно. Ми підходимо лопатками по стільцю, підставили ногу рукою, допомогли собі і піднялися, сідаємо на килимок. Стілець залишається, поки що ноги ширше рівня ніжок стільця. Руки поклали на стілець і видихом Розслабте спину, випустіть все повітря з живота. Руки на стільці, ми за нього тримаємося і тягнемося спиною попереком назад. Вдих, видих, вдих, видих. Відпустили, зігнули ноги в колінах. Під'їхали, підійшли тазом ближче до стільця і через круглу спину опустилися, поставили стопи на стілець. На край стільця ми зараз ставимо середину стопи. Руки вздовж тіла. Вдих. Видих, наш стілець не має їздити туди-сюди. Ми будемо давити стопами не вперед, а згори донизу. Вдих і видихом. Підкрутили таз. Стопи давлять згори донизу. Ми піднімаємо таз вгору, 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 поки він підкручений невисоко. І опускаються лопатки, спина і таз. Ви високо і не підніметесь, бо, скоріш за все, хапатиме судома задньої поверхні стегон. Вдих і видихом. Підкрутили таз вгору, вгору і вниз, вниз, вниз. Опустилися. Ще вдих і видих, видих, видих. А вниз. Опустилися. Продовжуємо вдих і видихом. Піднялися вгору. Вгорі залишаємось невисоко. Ми дійшли до рівня лопаток. Ліва стопа тримає опору на стільці. Праву ногу витягнули на рівні з коліном лівої. І нога вперед, прям поклали її на стілець і стопою на себе. А на себе. Видих, витягнули за пальцями. І, і ще останній раз. І зігнули ногу, опустили, опустили лопатки, спину і таз. Міняємо ногу, якщо потрібно, поправили стілець, якщо він зійшов з килимка, для того, щоб він не втік від нас. Вдих, видих. Права нога зараз буде опорною. Вдихнули. Видихом підняли таз вгору, ліву ногу витягнули і опускаємо вниз, вниз і стопа на себе. Видих, вдих, видих, вдих. Таз не опускається, ми лежимо на лопатках, а не на шиї. І на себе ще видих, вдих. І останній.
І зігнули ногу, опустили лопатки, спину і таз. Склали разом стопи. Стопи на стільці, коліна розвели в сторону. Не робимо жодних пружин. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Зібрали коліна разом, спустили ноги зі стільця і піднялися. Встаємо з килимка. Вдих, видих. Поправили своє положення. Ще один раз вдих, видих. Ми знову залишаємося біля стільця, стаємо долонями на стілець і тримаємось за нього. Крок правою ногою назад, лівою назад ми опинилися в планці. І зараз ліва стопа лишається опорною, праве коліно підтягнули на себе і вага тіла на руки. Прям видих, видих, видих. І на вдих ногу не розгинаємо. Вгору, вгору за пальцями. І ще видих. І вдих, вдих, вдих. Ліва стопа, не опускаємо п'ятку. І видих, вдих. Коліно на себе і за пальцями правої ноги вгору. Ще один раз. І опускаємо праву ногу. Штовхнулися тазом вгору, поставили п'ятки, руками тримаємося за стілець, тазом тягнемося назад, прям розтягнули, розтягнули свою спину. І знову повернулися в положення планки. Ліва нога, права опорна. Видих. І на вдих. Вгору, вгору руки штовхають нас від стільця. І вгору, вгору, вгору. Ще. І видих. Вперед. Вдих вгору і видих. Останній раз. За ногою вгору. І опустили ліву ногу, опустили п'ятки і знову потягнулися тазом назад. Руками тримаємось за стілець. Вдих, видих, вдих, видих. Підходимо до стільця і сідаємо на нього. Витягнулися за ногами вперед. П'ятки тримають контакт з підлогою. Ми опускаємося вниз. Видих, видих, видих. Руками обхоплюємо себе за гомілки. Видих, видих, видих.
Прям лікті широко, тягнемося лопатками в стелю. І піднялися, піднялися, вдихнули, витягнулися за маківкою. І знову видих, видих. Тримаємося за ноги, лікті м'які, лопатки тягнуться в стелю. І повернулися, повернулися, зігнули. Ноги в колінах, стопи паралельно, коліна паралельно. Не зводимо. Якщо вони у вас падають, ви можете взяти м'ячик чи блок для йоги, для того, щоб коліна були зафіксовані паралельно. Лишається таз і стопи, права долоня на ліве коліно, лівою рукою ми за спинку стільця обхопилися і на вдих, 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 потягнулися поглядом назад, коліна паралельно. І повернулись, змінили сторону. Повернулися і ще останній раз. Повернулися, і ми з вами завершили. Сподіваюсь, сподобалось. Чекаю ваших коментарів і наступного тренування.